У ці хвилини на площі Ринок діти обирають, чим займатися влітку. У центрі міста організували ярмарок літніх можливостей. Все для того, аби зробити літні канікули веселими, а дозвілля корисним. На сімнадцяти ядках свої таланти показують викладачі та вихованці позашкільних гуртків міста. Дітей запрошують до різноманітних мистецьких, театральних, художніх та спортивних секцій. Тут на свіжому повітрі школярі мають змогу малювати, співати та навіть вивчати англійську мову, аби лише діти зрозуміли, до чого саме лежить душа. А щоб батьки змогли обрати будь-який гурток для своєї дитини, кожному охочому безкоштовно роздавали спеціальні довідники та буклети. Таку акцію, як продовження ярмарку дозвілля, організувало громадське об'єднання «Самопоміч». Триватиме ярмарок на площі Ринок до двадцятої години вечора, однак таку акцію хочуть проводити щороку.
Тобто ми вирішили зібрати сім'ї, це батьки і діти, в одному місці, показати їм можливості дозвілля влітку, тому що переважно дозвілля влітку воно таке стандартне і не зовсім цікаве, так? А насправді є дуже багато гуртків, які діють, це, наприклад, Удюмки кожного району. Удюмок сьогодні представлений тут. Це є туристичний центр, який привіз тваринок, куди теж можна ходити влітку і з тваринами бавитися. Це англійська мова.